Даремно хвилювався, все ми встигаємо, все добре.
Там, де ясне сонце гріє, там, де соловейко мріє, виростає і мужніє сад молодий. Вітер пагінці гойдає, теплий дощик поливає твоїх діток, Україно, сад золотий. Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, заплітають землю барвінки рясні. Напуває рідний край, веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні. Україно рідна, не найдорожча ти для мене, тут мій дім, моя родина, місто моє. Україно моя доле, зелен ліс, родюче поле, в світанковому серпанку сонце встає. Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, заплітають землю барвінки рясні. Напуває рідний край, веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні.
Час мене так непомітно зацвіте садочок світло, зачарує всіх дарами в радісний день. І полине слава гідна, і земля розквітне рідна, заспіває вся планета наших пісень. Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, заплітають землю барвінки рясні. Напуває рідний край веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні. Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, заплітають землю барвінки рясні. Напуває рідний край веселковий водограй, і несуть лелеки.
Що зробити на планеті, щоб все людство накормить? Доручіть мені цю справу, бо я знаю, що зробить. Відшукаю суперпрофі найкрутіших на землі. Є чудові агрономи у сусідньому селі.
Ми сколотимо бригаду!
І у космос полетим, де відсутня є проблема бур'яну і шкідників. Буде все рости і капуста, і щавель. Тільки дайте трошки грошей і космічний корабель.
Опля, картопля, бараболя, а ми посіємо кукурудзу і квасолю. Опля, картопля, буряки, а на сонці на пательні буду смажити шкварки. Опля, картопля, бараболя, а ми посіємо кукурудзу і квасолю. Опля, картопля, буряки, а на сонці на пательні буду смажити шкварки.
Хто готовий для польоту? Галактичних перемог?
Раз, два!
Не біда! Один у чотирьох! Тату, мама, не сумуйте! Я вже скоро повернусь! 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1!
Пуск! Опля, картопля, бараболя, а ми посіємо кукурудзу і квасолю. Опля, картопля, буряки, а на сонці на пательні буду смажити шкварки. Опля, картопля, бараболя, а ми посіємо кукурудзу і квасолю. Опля, картопля, буряки, а на сонці на пательні буду смажити шкварки.
Ще й на капусту вистачає. Но зараз сіять не будемо, бо коли все виросте, мені не буде куди складати. Поки не вирішимо глави, Зараз друга, потім буде третя глава, яка буде вимагати виконання трьох квестів і одного флірту. І після виконання третьої глави нам дадуть збільшення будинків. Побудуємо харчовий склад і тоді вже посіємо капусту. Зараз хочу пробігтись, перевірити ще один рандомний табір. Там зазвичай буває залізна сапка.
Чи помічали ви, що мухам все одно живуть своє життя людям на зло? Їм все рівно, їм все одно, на всіх, на все, їм ніби всюди затишно. Вони шукають контакту, шукають собі друга. А ми коли їх бачим, фу, блін, муха. Кожна муха — це чиясь душа, якій не пощастило стати однією з нас. Мухи люблять лякати людей, їм не важливо, ти Маша чи Андрій. Вони бачать весь світ на відміну від нас. Їх не зупинить нічого, навіть час. А мухи літають, літають, Іспанія, Італія, літають, літають. Напевно, вони бачили рай, де немає зла, де немає болю, є тільки радість і купа алкоголю, де немає.
Ну, не в цьому сезоні. Там, де ми пробігли, там має бути перегорнута тачанка і біля неї залізна сапка.
Біля хати Василини затоптали трави, затоптали буйні трави хлопці кучеряві.
Повертаються додому всі із гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з тими легенями?
І співає верховина, дзвінка пісня лине, Василино, Василино.
Так, час до кінця дня ще є. Тому пропоную пробігтись вздовж річки. Подивіться ще рандомні табори. Знову мостик. Зберігаємось, бо далі можуть бути або два бандити, або вовки. Зазвичай вовки там, но там же може бути і рандомний табір. О, вовчара. Один. А де другий? Ну біжи вже сюди, біжи. Біжи, я вже тебе бачив, я готов.
Так, достатньо нагулялись. Нас погризли, поїли, і ми близькі до перевантаження. Вертаємось додому.
Вітер харю, а я шпарю, через поле, через ліс, то канава, то болото,
Все виконую на біс, десь підступна гілка в лоба, десь паркан, як Еверест. Що не день, то нова спроба подолать життєвий квест. Через ями, через глину я лечу, немов експрес. Хай в обличчя сипле злива, то для мене ще не стрес. Скільки вже всього бувало, сніг на голову усе, та нічого не зламало, якось може пронесе. Вітер в харю, а я шпарю із торбами за тебе. То автобус проніс мимо, все у мене без режиму, то шефиня штраф паяла, бо я начебто проспала, запізнилася на працю, ба, яка мегера ця-ця. То ключі десь загубились, кум сміється за паркана, як я, бляха, заморилась, я як йожик із тумана. То піднявся вітер знову, шапку зняв і в ліс заніс, але я вже на підкові, все виконую на біс. Вітер в харю, а я шпарю із роботи.
Коли наш герой трохи покусаний, як зараз в мене, червона лінія майже на початку, то за ніч він, скоріш за все, відновиться, якщо ляже ситий і напитий.